Пане Максиме, хочу у вас запитати, ну, зрозуміло, що є в команді Трампа ті люди, які відповідають за відповідні напрямки. Так? Ну і зрозуміло, що Рубіо – це якраз та людина, яка буде безпосередньо займатися зовнішньою політикою. От як ви оцінюєте його останні заяви і в частині того, що їм потрібна стабільність, а не просто припинення відповідно вогню, і як це взагалом корелюється і з заявами відповідно Трампа, і з заявами Келлога, і Волца, от всі ці конструкції, тому що він, напевно, центральна людина має бути, так? Ну, окрім волі Трампа, ми її беремо, виносимо на найвищий відповідний рівень. Чи як ви думаєте?
Насправді Рубіо достатньо оптимістична фігура, як на мене. Його висловлювання так, оптимістична для нас, і, в принципі, навіть в Штатах він не викликає якоїсь дискусії.
Оптимістично для нас, ви маєте на увазі, да?
Тобто він пройшов Сенат собі дуже легко, його призначення не викликало жодних заперечень, не було внутрішніх дискусій. Він має чітку позицію по Україні, він чітко говорить, що Росія напала, Росія агресор, що Росія має понести якесь покарання за це. Так, якщо це будуть перемовини, Україні доведеться піти на певні компроміси. Очевидно, що якщо переговорний процес буде відбуватись, то ми не будемо говорити про повернення кордонів 91-го року. Ну, це потрібно визнати.
Військовим шляхом.
Ну, військовим шляхом, так, мається на увазі. Але разом з тим він і говорить про те, що для Росії має бути покарання, Росія також може йти на поступки і має йти на поступки. Його риторика виглядає досить адекватною, мінімально політизованою, досить дипломатичною, але і достатньо відвертою. Насправді, у мене щодо нього такі досить оптимістичні очікування. Звісно, ми розуміємо, що в першу чергу є воля Дональда Трампа, десь там поряд Ілон Маск, який десь щось буде йому намагатись підказати, навіяти. Але я дуже сподіваюся, що Ілон Маск зараз піде більше в бізнес, в космос, можливо, в співпрацю з Китаєм.
На Марс.
На Марс, ну так. <laughs> Його серце проситься до Марсу, так. І до співпраці, можливо, там налагодження відносин з Китаєм. І у влагодження російсько-української війни він влазити не буде. І більше цим буде займатися Рубіо і Кіт Келлог. От їхній тандем в цьому напрямку може дійсно досягти якихось продуктивних результатів, але я б наголосив, що не варто чекати швидкого результату. Не знаю, хтось сподівався, що дійсно за 24 години це завершиться, ну співчуваю.
Та навіть і за 100 днів, можливо, завершиться етап переговорів про початок переговорів, так.
Напрацювання якихось пропозицій, так?
Але завершення війни за 100 днів, як на мене, неможливе.
Але я от щодо Маска не був таким оптимістичним, тому що була інформація, не пам'ятаю, в якому виданні, що він зустрічався з представниками Ірану. Десь там в секретному місці, секретно про щось говорили, але представник Ірану сказав, що дуже гарно поговорили, і він дуже обнадійливий спілкування з Максом, з Маском, так, і вони дуже багато говорили саме про економічну співпрацю. Ну, це цікавий може бути хід.